Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Якщо вам чути, ой, у лузі червона калина. <clears throat> Не знаю, звідкіля, хто це включив, лунає ця пісня «Ой, у лузі червона калина». І сьогодні 1 жовтня, День захисника та захисниці України. Не знаю, чи вам буде чути, але мені дуже чудово чути. Дякуємо нашим захисникам за кожен наш день. І, хлопці, повертайтеся додому живими, з перемогою. Ми на вас чекаємо. А де це? А зараз гімн України, 9 година ранку і хвилина мовчання. Вже 9:01. І я вже про це казала, що у нас в місті ти ніколи не дізнаєшся, який захід буде проходити стосовно вшанування пам'яті або такі моменти, то на День прапора, то ще. Якщо отак от випадково почув, а потім в чатах ти все прочитаєш. Не дозволяють скупчення людей, навіть якщо ти і хочеш піти, якщо ідеш, побачив, молодець, а так тільки з новин дізнаєшся. А у нас такий вітер пішов, я зараз іду на базар. Тут було вшанування і хвилина мовчання наших захисників. А я, як завжди, запізнилася трішки. Ну, бува.
Ось так. Життя продовжується, як то кажуть, на обличчі посмішка, а на очах сльози. Знаєте, що я на базарі хочу подивитися? Цибульку таку маленьку для того, щоб посадити у себе на підвіконні. І кожні 2 тижні у мене буде свіженька цибулька. Якщо зараз таку ще продають, то будемо дивитися. Щось у нас і сьогодні не дуже такий <laughs> базарний день. Мало людей, мало покупців, продавців. Дивлюсь, така маленька, вона ж, мабуть, піде на цей, щоб в горшиках. Дивлюсь, кущовка там, Люсі, Кармен, Трой. От яку взяти. І це на підвіконня можна буде.
Да, конечно.
А чим відрізняється?
Це крупніший, це мельче.
Угу.
Воно крупніший, беріть мельче, більше посадите. На подоконник я отак друг возле друга садю.
Угу.
На перо.
Ну, давайте півкіло цього. Взяла той, що крупніший, а цей по 160 гривень за кілограм. А я взяла по 50 і крупніший. Я кажу, на підвіконня буде добре. Каже, буде, чого беріть. Ну, то добре. Будемо експериментувати, щоб у нас була зелень. Цибулька. Звичайна така цибулька, як я беру, там смажити або до салатів по 15 і по 20 гривень за кілограм. А та, щоб зелень була, то 50 гривень літрова баночка, там буде пів кіло. Ну і така маленька по 160-180 За кілограм. Я йшла, бачила. Олічка, привіт!
Привіт.
Слухай, а в тебе що, я дивлюсь, це оберіг?
Да.
Це для хати, да?
Да. Ну, віник, як оберіг, вішають люди або на кухні, або в коридорчику. І вони два різних. Тут хата мазанка, козак-козачка, ну, глечики, фасольки, кукурузки, пшенички, таке все.
Угу. А там?
А тут, а це, мабуть, хто дуже хоче діток.
А.
Лелека, лелека, яйця висиджує.
Угу.
Ну і так, коротше, задумує той, да, задумує той, хто що да, хоче.
І пан, пані пан. Хто в що вірить, той те і має. Боже, яка краса.
Да, ну і таке. Це наша українська творчість.
Ага. А то підковки я бачу, да, теж.
Да, підковки в мене різні, є з Петриківкою розписані, а є отакі в двох розмірах
Угу. Угу, я зрозуміла.
з іконками.
Ага. Ну, будь ласка.
З іконками.
А я не бачила, те щось новеньке в тебе, да?
Так, періодично замовляю. І такі домовенки. Теж бажають тут побажання різні.
Угу. А, хоча кожна людина і так знає, що вона хоче, головне, щоб її мрія здійснилася. Добре, дякую, Олечка. Я не бачила в тебе такого. Думаю, треба, ну, подивитися.
Ну, це після відпустки вже новенький товарчик.
Я зрозуміла, дякую, гарного дня. А, і ще, ну давай.
Ну, і такі є ключниця теж з побажаннями.
Ага.
Правила нашого дому.
Щас. Правила нашого дому. Головне, що всі вони добрі, слухати, чути, вміти. Дай Боже, щоб ці правила працювали і були, хоча в кожній родині вони є.
Ну і зараз мені роблять дуже красиву таку колекцію патріотичну. З дівчатки в вишиваночках, дерев'яні дощечки. Попросила, щоб зробили.
А коли можна буде подивитися? Ну,
Краще я тобі напишу, точно не знаю. Бо ця дівчинка, яка працює, вона в Сумах живе, а там дуже гучно.
добре. Ну, я розумію, так. Добре, Олечка. Дякую, гарного дня тобі. І нехай оберіг допомагає кожному з нас. Давай, пока-пока. Синенькі по 20, а яблучка по 35, отакі візьму кілограм.
На 74.
Огірки по 40, перчик 20. Билася морква у нас опт 20, а так не опт по 25 гривень. А я навіть і не знаю, це дорого чи це не дуже дорого, тому що я влітку купувала по 8 гривень за кілограм, наморозила.
Ну так. І червоний перчик мені сподобався по 30 гривень. Але вже, дівчат, понабирала і цибульку, і ґрунт, і плентою. <laughs> Оце з торбами додому. Ой. Тільки на базар зайти, оце так. Щось я з тими торбами. О! Там яблучка купила, каву. І цибулька отака, зараз вам покажу. А, та я дома вам покажу, що я тут буду як ото, здрасті. Рука втомилася, ґрунт 40 гривень і там 10 кілограмів. То якось так, думаю, треба трішки відпочити. Поки я не забула. Кажу вам, щоб і ви знали. Якщо я забуду, ви мені нагадаєте. Той дідусь, який мені цибульку порадив, він каже, що одразу візьміть і морозилку покладіть на хвилин 15-20, не більше, щоб вона стрес отримала. А потім вже будете висаджувати там в ту ємкість, яка у вас є. Так буде краще. Я про таке ще не чула. Ну, людина ж з досвідом має, можливо, рацію. Спробую, подивлюсь. А навіщо їй стрес? Вона і так буде рости. Ну, подивимось. Дивилася ємкість, а потім думаю, ні, не буду витрачати гроші. У мене там на балконі є такі, знаєте, пляшки з-під води, там, де на 5 літрів начебто. То я так пообрізаю, така ж ємкість і буде. Їм одна шана, що буду витрачати гроші. Їх іще і не знайдеш на базарі. От. Тому зараз трішки відпочину та буду потихеньку йти додому. О, я зараз іще зайду в наш епіцентр. Мені потрібен ваніш для білого. Якщо є знижка, то візьму. Якщо нема знижки, то буду чекати, бо ще ходімо. Ще не ходімо, ходімо. Один пішов і всі.
Зайшла, дивлюся, якраз є зі знижкою. Я візьму маленький. Я не так часто користуюсь, і мені його вистачає надовго, тому білий ваніш 97 гривень. То беремо. Ну і все. Добре, що є знижка. І, до речі, звернула увагу, в Епіцентрі теж є ґрунт, яка ціна? Ну, майже така сама. 10 літрів 48, ну, я за 40 купила, 3 літри за 52 гривні. Але я дивлюся, якщо висаджувати куди. От по 5 гривень, наприклад, такі одноразові. То може краще в такі, або порізати ту пляшку, що в мене є. І така по 5 гривень. От. Така по 9, це вже більше буде. Така по 9. Ну, не знаю. По 18 усе, ну, такий вже. Це як уже такий по-серйозному йде. По 14. Ну, такі по 14. То може. Але все одно тут дирочки є, але немає під що ставити піддону. Та нехай те, що в мене є, то нехай то й воно і буде. Але буду знати, якщо то є такі по 5 гривень стаканчики. Щось я сьогодні де не йду. Ой, у лузі червона калина. Ну так. Продовж дня, і де йду, там воно і грає. Фух, нарешті причапала додому. Та хто би сумнівався. Так, зараз буду показувати, що я купила на базарі, і поясню чому. По-перше, такий ґрунт.
Я зараз буду робити, то я з пакету дістану, то вам покажу. 40 гривень коштує, 10 літрів. Це універсальний, Полтавщина. Там був якийсь і дорожче. Як мені запитали, для чого, я сказала, для цибулі на підвіконні. Кажуть, о, буде нормально. Так, такі я купила оці стаканчики по 5 гривень. Буду показувати для чого, тому що, ну, якщо так, як я хотіла, то вода буде застаюватися. Це в епіцентрі ви бачили, це з епіцентру. Такі яблучка по 35 гривень. Я такі люблю яблучка. Вони такі кисло-солодкі, бо солодкі не люблю і дуже кислі я не люблю. А от так, щоб якась межа в цьому була. Каву таку купила і цибулька. Все? Чи ще там? Все. <laughs> Побалакали. І отака цибулька. Літрова баночка коштує 50 гривень. І отака цибулька, тому що там крупніша була по 15. Ну це хоч їж, хоч там на підвіконня висаджуй. Це менш за розміром, дорожче. А там взагалі мала-мала була, то 160, 180 гривень за кілограм. А я думаю, та. Хотіла одразу у дідуся там по 15 гривень така невеличка цибулька була. Ну, як три отаких от цибулини, там по 15 гривень кілограм був. А ще мені кажуть, візьміть в насінні. Думаю, не хочу я з насінням гратися, я хочу гратися з цибулькою. Тому такі в мене сьогодні покупочки. Так, взяла таку пляшку, відрізала. І зараз знаєте, що я хочу поміряти, як воно стане. Скільки сюди тих стаканчиків стане. Чи це я дарма таке купила, чи не дарма. Ні, тільки два стає. Ні, я планувала, що тут буде 4. Чогось так в магазині я вирішила, але тільки два. А вони ще наповняться? Ні, тільки два. Тоді не підходить. Не так я обрізала, треба було вдовж отак обрізати. Ну, тоді ладно. Вже як є, так нехай буде. Зараз сюди Землю покладу та й посаджу земельку. Такий чорнозем, бачите? Я такі грудочки зараз беру, які є, а там то нормально. Ну, воно як лежало, хто його там переминати буде? Тільки я. Зробила довшу для того, щоб коли цибулька буде підніматися, щоб вона рівненька була. Щось я так подумала і вирішила, що так буде воно правильно. Багато не буду. І зараз казав відрізати оці кінчики. Так, прям туди. І так плотненько одна до одної. Ну, ось так в мене вийшло. І ще на два рази буде. І зараз хочу полити так от легенько. І будемо з вами спостерігати, як воно що буде. Як то казала бабуся, з Богом в час добрий. Як то кажуть, гарна думка приходить невчасно. Знаєте, як можна було зробити? Не купуючи оці стаканчики, розрізати отак ту баклажку і ось так поставити, і воно б і земля сюди, а там пусто, отак от поставити. І ємкість для вирощування зелені готова. А я вже так зробила. А треба спочатку було подумати. Ну нічого, ви зрозуміли? Отак відрізати, отак поставити, ну я вже не... Отак. І тут, ну, тут закрутити ж оцю штуку. Отак сюди землю, а там трішки відкрутити. І воно б і дихало. І така екібана. <laughs> Ну, нічого, вже як зробила, то нехай так буде. Будемо чекати на цибульку через 2 тижні. Така сьогодні до мене прийшла ідея, але я думаю, навіщо я купувала аж 10 літрів Тут і літри вистачить ґрунту. Будемо спостерігати. Сьогодні 1 жовтня. За скільки буде цибулька підійматися. Тому ось так, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!